Добрий день, рідний народе! Я Артюх Ігор, людина нової ери, митець, маляр і одночасно дослідник таємних знань інтернету. Так от, досліджуючи ці таємні знання інтернету, я прийшов до висновку, що нас дурять. Ніякої пандемії поросячого грипу не існує. Існує тільки противогаз, який можна одягати так, застібати на затилку і деякий час вірити у всі ці балачки, які розповсюджуються по телевізору. Насправді ніякої пандемії не існує. Ця брехня вигадана урядом України, який у співпраці з ворогами людства вирішив черговий раз ошукати стародавній народ України. Але ми, українці, сильна нація, не боїмось інформації, а тим паче інформаційного штурму, який організували для нас організатори фальшивої епідемії. В своїх попередніх зверненнях до народу крапка ру я детально розповів про складну і водночас просту шахрайську схему всіх махінацій. Дякую за увагу. Не хворійте. Не забувайте відвідати цей сайт, де ви знайдете мої статті про мистецтво, ознайомитесь з моїми картинами і подивитесь всі кіна, що я завантажив на великий екран інтернета. Також на моєму сайті можна прочитати статті, присвячені іншопланетянам, жидам, москалям, статті про дітей Індіго, планету Нібіру та про інші таємні знання людства, накопичені в інтернеті.